Планета кіно це щось. Чого нам чекати, чувак? Дагу, що ти маєш на увазі? До діла. Знімемо анаконду. Так. Чекай. Що? У нас буде пригода всього життя. Ми з дитинства мріяли зняти цей фільм. А скільки грошей на це піде? Два з половиною мільйони. Вам надається кредит на суму. 9400 чотириста доларів. Клас. Знімемо малу бюджетку в стилі біжестріля. Потрібен теплохід, сценарій, дресирувальник і справжня змія. Лер, ми в головних ролях. Я кохаю тебе! Кенні оператор. Готовність? Дагу ти режисер. І поїхали! Ближче до змії обличчя. Може, з нею все гаразд. Знято. Це фільм Анаконда. І в нас нема змії для зміїного фільму. Нам треба піти у джунглі. І зловити іншу. Бляха -муха. Що це таке? О боже? Серед джунглів і на нас полюють. Нам гранти! Да, Ще раз, не бійся, я поруч. Всі My... далі! <вес> <in less. вес> Він мертвий. <вес> О, ні, що нам робити. Зробимо з нього приманку і повернемось на борт. Це дуже кльова ідея. Дак хотів би цього. Навряд чи він хотів би цього. <строк> О, боже змія. <строк> він живий? Ти ж перевіряв пульс! А вже <строк> дагу! Вона позаду! Що <строк> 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 за мене на спині? Довга історія, тікай!